Вітаю вас, дорога християнська молодь. Користуючись нагодою, хотів би всіх вас запросити на 13-й конгрес нашої молоді України. І я хотів би сказати, що це буде особлива грандіозна подія, час єдності нашої молоді. І я запрошую всіх вас їхати на цей конгрес, оскільки він буде надзвичайно цікавий і актуальний. Користуючись нагодою, розкажу декілька слів про програму. Вона буде особливо цікавою, надзвичайно актуальною. Цікаві особливі проповідники будуть практично з багатьох кінців світу. Цікаві актуальні майстер-класи, теми, семінари. Це все чекає на вас. Тому ми запрошуємо всіх вас, щоб ви обов'язково приєдналися, були присутні в цьому гарному конгресі. Вас чекає неймовірно цікаві речі, які зв'язані з спортом, з відпочинком, просто з гарним проведенням часу, спільністю, з друзями, гарне море. Тому, друзі, бронюйте квитки на такі гарні автобуси, поїзда. Просто приїжджайте, тому що це буде час нашої єдності, і ми навчимося досягати словом молодих людей і цей світ, який оточує нас. Тому хай Бог благословить вас всі 3 місяці молитися, шукати всі можливі ресурси, щоб бути на цьому гарному конгресі, який принесе велике благословення і духовне збагачення для нас. Нехай Господь вас благословить.